Так, шановні друзі та гості каналу, та Олексій з вами на зв'язку. У нас уже наша нова техніка стоїть на завантаженні. Реве та стогне наш ріфер. Значить, що нам дали? сімсот шістдесят Volvo на середній базі з чудовим ріфером Carrier. Просто саме про що не можна мріяти. Дуже гучна, нехороша машина. Ось, що вам ще про нього цікаво розказати. З великими баками. Там, здається, на двісті сорок галончиків, з посиленим мостом. Прошу подивитись. Коротше, пуста пре вообще шикарно. Мені здається, що завантажена також буде непогано себе почувати. Що в нас стоїть? Намордник є. Є там пару бойових ран на цьому трачкові. Давайте заскакуємо в салончик. Так. Значить, тут у нас нічого нового. Я подробно, знаєте, мабуть, не буду даже зупинятись. А, ну, тому що Volvo та Volvo. Я думаю, ви цих Volvo вже бачили мільйони. Ось, стара в нас магнітолка, нема в нас ні камери, ніц нема, зато водій прилепив зеркало. По салончику теж нічого особливого. Ящички у нас тут є збоку. Щось він не відкривається. Закривається, що саме головне. Зверху полички, місце для удару головою. І полички ще. Мікроволновочку, як я завжди, не ставлю. Холодильничок стандартний, столик галімий. Два у нас спальних місця. Зимою будемо спати зверху. Коротше, поки спимо знизу. Коротше, стандартна вальветочка, як у нас там один блогер каже. Ну що, друзі, перші кадри з кабіни нашої Volvo. На повному ходу ми вже їдемо по вісімдесятій трасі, завантажені. Ось я тут трошки вже розігнався, привик до машини. В принципі, особо, знаєте, привикати не прийшлось. Воно як на велосипеді. Воно як вже на одній машині поїздив, то ти потім на неї садишся. Взагалі без яких-то не було проблем. Ось єдине, що трошки звикаю до оцих мостів посилених, вона, ну, геть по-іншому їде, чим, наприклад, ті драйвеновські, на котрих я робив. Ось, але це якби велика рідкість, щоб такі Volvo траплялись. Коротше, в принципі, пре. Бачите, обганяємо цих товаришів. При тому, що завантажені ми на тридцять п'ять тисяч паундів, їдемо на Меріленд.
Саме основне, як завжди, забув сказати. Значить, що саме цікаве, що оформлювався я в цю компанію в середу, і вже в середу я знав, що от, по типу в п'ятницю я поїду. Це, ну, прикольно. Значить, по зарплаті пропонують вони дуже мало, ось, але є надія, що будуть милі. Подивимось. А поки що про щось говорити рано, там до Меріланда в мене з подачею буде плюс-мінус там біля щось трьох. Ну, туди дві дев'ятсот і сто двадцять подавався я на завантаження. А, так що, в принципі, можна сказати, початок непоганий. Е, головне, щоб, знаєте, не <laughs> виявили, що то, типу, початок як медовий місяць, <laughs> знаєте, закинути, щоб потім, ем, скажімо так, робити далі те, що, те, що можна робити з водіями в інших компаніях. Ну, подивимось. Я поки що ніякі висновки не роблю, ніякої, знаєте, ейфорії в мене вже, на жаль, немає. Чи то я старію, <laughs> чи то мудрію. Не знаю. Не знаю, друзі, що з цього вийде. Е, поки що їдемо. Давайте приємного нам подорожі з вами. Сподіваюсь, що буде цікаво. Так, панове, у нас сьогодні не дуже вдало почався ранок. Може, хто пам'ятає, є в мене така вже шикарна традиція. Кожен раз, як я виїжджаю на новій машині, <laughs> на новій компанії, в мене обов'язково має з нею щось статися. Коротше, сьогодні пішов я, як завжди, снідати у Макдональдс і звернув увагу, що щось в мене одне колесо, м'яко кажучи, не показує те, що воно <laughs> має показувати. Тут рентований екстеровський трейлер без автопідкачки. Ну що, ти будеш здавати чи не будеш? Бляха-муха, як мені з цими тормозами важко, важко работати на одній дорозі. За що я казав? Коротше, нема автопідкачки на трейлері, перевіряв вручну. Одне колесо в мене показало тридцять пі ес ай замість мінімальних дев'яноста. Відповідно, щось я попробував, там знайшов де прокол, попробував туди позаправляти шнурки. Ось, але все одно, якби він тримає, але коли даєш вже тиск повище, видавлює той шнурок туди, вже дві штуки попробував засунути, ніц в мене не вийшло. Ось, попробував я дозвонитись до нашої, типу, тут е, техподдержки, сьогодні у нас субота, то, типу, мені так трошки це далось важко. Незрозумілі мені вони речі радили, ось, тому заїжджаємо до цього прекрасного дідуся. Я вже в нього був багато разів. Знаходиться він тут перед вейстейшеном, як рухатись на вест. Так що стаємо за Амазоном і йдемо домовлятись про те, як він нас врятує.
Я, мабуть, вже більше року не заправляв цей ріфер. Гуде, звісно, страшне, м'яко кажучи, тихим його не назвеш. Одна хороша новина, що заправляються вони як на Лавсі, так і на Петро. У нас там є датчичок. Датчичок, до речі, працює, на відміну від того діятеля, на якого я робив минулого року. Ось, так що Лавс рулить. Так, пані та панове, може, як ви могли б здогадатись, не поїхав я на Меріленд по вісімдесятці. Як завжди, пішов селами огородами, тридцять шоста, сімдесят друга, сімдесят четверта, по-моєму, вона там називається. Що я по гарячим слідам хотів сказати? Звісно, Мак був значно тихіший в кабіні, <laughs> як не крути. Знаєте, що саме смішне, ну от від мотора шумів там взагалі було, ну, значно прямо менше. Я в Volvo сів, вона реально як трактор, це тарахтить. Я вже від цього відвик, але от іменно від вітру Volvo якось тихіше себе веде. Не знаю, не знаю, з чим то пов'язано. Може, з тим, що кабінка побільше, і ти, виходить, не сидиш так близько, бо в Макові ти прямо у вікна сидів. Ось, но, скажімо так, для голови моєї комфортніше було, мабуть, все-таки в Макові. Вимушений <laughs> це визнати при всій моїй любові до Вольв, все-таки він був в тому плані краще. Ось пробігу в нас, я не пам'ятаю, казав чи не казав, чотириста шістдесят тисяч і просто гігантська кількість моточасів, двадцять дві тисячі. Мені здається, що цю машину взагалі не глушили ніколи. <laughs> Я не знаю, як так можна було їздити. Мені здається, що ну, я, ну, я б собі точно вже не брав після таких приключень, після ріфера. І ще й після таких мотогодин. Мені здається, що це такий полутруп. Але по факту масло не бере, антифріз бере, антифріз уходить. Ось по коробці, по мотору, так, в принципі, більше немає ніяких приколів, тільки що мені здається, що щось не то з термостатом.
Так, ну що, друзі, ми вже в Мериленді, розвантаження. Це, мабуть, саме кончене Costco на моїй пам'яті. Зазвичай все організовано добре. А це якийсь тут просто бардак. Сюди заїжджав, три часа не міг знайти двері, бо у них незрозуміло, з якої сторони нумерація йде. <laughs> Спочатку йде на убыль, потім навпаки, коротше, взагалі непонятно, куди там що як перекидатись. Потратив час на те, щоб мені знайшли правильний інструмент, щоб зняти seal, бо він там трохи такий специфічний, з тросів зроблений, коротше, він обичним bolt cutter ом не йде. І оце зараз намагаюсь виїхати, зробити checkout. М'яко кажучи, тут взагалі, ну, <laughs> грустно. Розвертався, он звідти їхав, розвертався, їхав назад, сюди ставав чергу просто, щоб зробити checkout звідси. Коротше, печаль, біда. Панове, не знімав сьогодні пікап, така погода просто жахлива сьогодні цілий день. Значить, відкатився я трошки, забрали ми вантажик на Ілліной. І, в принципі, оце другий день у мене <laughs> така, така весела буря. Шатає, мотає, тіліпає. Все, що хочеш, але хорошої дороги, <laughs> на жаль, немає. Доставочка у нас уже буде на завтра вечір. Попробуємо дотопити. Ну що, друзі, welcome to the Reefer Club. Я вже ночі запаркувався, в останнє місце вскочив, не міг повірити своєму щастю. До останнього сюди тягнув, бо думав, може, якийсь box truck стоїть і паркуватись під бровкою, а потім дивлюсь, коротше, красота. Став біля цього красення. Studio Sleeper, прикольна тема. Я б собі такий хотів, але не під dry van. Ганяюсь сьогодні за чаєчками, спіймав себе на думці, що давненько я не був у Бургер Кінгі. Дивіться, як цьопкає. Топ-топ-топ. Так що, друзі, прямуємо сьогодні, снідаємо геть не корисною їжею. Що їхав я сьогодні їхав і повів мене Google об'їжджати Construction якимись непонятними містами, хайвеями. І щось я по ним їхав. Спочатку було нормально, а потім почались оці маленькі городки, як оце я проїжджаю. І так от в кожному. <laughs> Тик-мик, тик-мик. Я, чесно кажучи, поки що навіть не зрозумів, чи буде воно, якби, ну, по ітогу швидше <laughs> взагалі. Тому що мені здається, що це була якась авантюра. Ну, Construction мені показував серйозний, там сорок хвилин затримки. Ну, хоч трохи так поїжджу, да, подивлюся, як люди живуть. Непогані райончики, до речі. Я десь на мапі добавлю потім, як воно тут все називалося. Але так, ну, села собі та й села. Люди тихенько своє якесь життя проживають в акуратненьких будиночках.
Да, нам би так спокійно теж хотілося б пожити, правда? Що, друзі, попросили мене reefer зробити, не виключати, точніше. Ми вже майже на докові. Ну, не, непонятна компанія, appointment ів нема, жива черга. Коротше, я тут вдокувався. Уп. Поки задокувався, то вже ще більше траків зібралося.
Доброго раночку вам, трошки вайба з Іллінойса, скажімо так. Чи правильно його так даже назвати тим вайбом. Коротше, три наших машини тут стоїть. Я сюди вже приїжджав о восьмій ранку. Коротше, типа, записався в чергу, поїхав на truck stop. Пройшло чотири години, нічого особо не помінялось. Оце Volvo було переді мною, його ще не грузять. Коротше, чекаю, поки там що, що в нас збереться. Ілліной.
У нас прекрасний недільний день, гуси мої гуси. Де-Мойн, Айова, стаємо на нашому складові. Четверту годину чекаю, поки мене вивантажили. Ну, зато познайомимося з нашим водієм. Черговим трошки потерли ляси, як то кажуть. Прекрасного сонячного дня вам, пані та панове, з прекрасної Айови. Ми нарешті завантажені. Поклали нам баночки, я їх навіть закріпив. Зараз розкажу вам пару приколів про сьогоднішню загрузочку. Так, панове, поки ви приєднуєтесь до мене на прекрасній черговій сільській дорозі, розкажу вам, що сьогодні сталося. Це, звісно, такий цікавий досвід. Ставав я, коротше, в свої двері, там така напівавтоматизована система check-in а. Ну, в принципі, все робиться по мобільному телефону, ну, там по додатку. Коротше, стою я в свою двері, підбігає до мене індус, значить, і кричить різним голосом: "Brother, brother, you're in my door". Коротше, покричав на мене, покричав. Я кажу, ну, мені, <laughs> типа, смс-ка прийшла, всі діла. Ні, каже, my door, my door. Ну, думаю, ладно. Побіжав він туди, типа, в офіс, на мене вже вибігає цей, типа, як це правильно назвати, коротше, warehouse person, ну, співробітник то, то склада. Каже, типа, man, тобі треба, мабуть, сусідню дверку переїхати. Ну, я кажу, типа, окей, без проблем. Захожу до нього, значить, обратно, вже коли став на dock. Ну, кажу, я там точно, кажу, все правильно зробив, кажу, може, я щось не так зрозумів, там, може, мені там не та смс-ка прийшла. Він каже: "Знаєш, походу, той індус нас з тобою намахав". <laughs> Я такий: "Да". Я кажу: "Який сюрприз, індус і намахав".
Коротше, я, я, ну, він, коротше, подумав, що я той правильний truck, це індуський truck, і, значить, мене переставив. Ну, в итоге він, типу, каже, я його все одно вантажити не буду, типу, він думав, що самий розумний. Я кажу, все одно тебе першим завантажу, треба буде тільки в системі поміняти двері, <laughs> номер. Коротше, це приколи нашого городка. А той ще до мене підбігає, каже: "Україна, Україна, как дела, как дела?" Я говорю: "Не родила". Коротше, дуже цікава нація. У мене як-то після того, як отой, може, хто новини дивиться, гіндусик, який тут вбив людей у Флориді, розвертався в неположеному місці, він так конкретно поставив все іммігрантське ком'юніті, бо після цього заборонили, точніше, поставили на hold видачу віз робочих. Ну, їх, в принципі, і до цього ніхто не видавав, ну тепер вже <laughs> офіційно на hold поставили. Ну, коротше, з цими націями треба якось жити, служити. Що вам ще хотів сказати про компанію? Значить, я, мабуть, тут не буду лишатись. Поспілкувався я вже з чотирма водіями, які тут роблять, і, ну, нам, мабуть, не по дорозі. Ну, я і сам по собі бачу, що особих миль тут нема. Зарплата шістдесят копійок, ну, тобто на цю зарплату треба проїжджати хоча б чотири тисячі миль в тиждень. Тут, м'яко кажучи, такого не буде, тому <laughs> будемо шукати далі нову <laughs> компанію, друзі. Це, в принципі, хороша новина, може, для вас. Більше перемін, більше оглядів нових траків, не знаю, може, то вже дійсно на ті пікапи піти. Коротше, друзі, заморачуємось. Як ви, до речі, помітили, їду я селами, двоєчкою буду виїжджати на Небраска Сіті. Об'їжджаю знову ж таки констракшени на вісімдесятці. Вирішив так, бо чому би і ні. Тут я ще не їздив, дорога прикольна, реально машин нема, нічого нема. Їдемо трошки швидше з-під ліміта і по часу маємо прибути, скажімо так, так само, як і мали.
Вітаю вас, шановні, Salt Lake City. У нас на зв'язку. У мене сьогодні такий тут прикол трапився, то, знаєте, <laughs> такий життєвий урок, що не треба сильно якби розраховувати на свій професіоналізм. Їхав я без навігації, і виявилось, що в Salt Lake Літі, кажу, Salt Lake City потрібний мені exit був закритий на ремонт, щоб вийти на вісімдесятку, а я вже всі корисні проскочив, коротше, залетів вообще в якийсь лівий exit, кругом куча траків, що, ну, траків, знаків, кажу, що тракам не можна.
По ітогу пристроївся я, значить, за будочкою, за бетономішалкою. І думаю, ну він то по-любому мене <laughs> кудись виведе, поки я навігацію ковиряю. І ось, коротше, довів він мене до цього перехрестя. Тут прикольно, до речі, трамвайчик ходить, бомжи ходять. Красота. Ну, такий Salt Lake City vibe. Ось, і нам зараз залишиться тільки повернутися сюди ліворуч, і буде вже виїзд туди на зворотню сторону на вісімдесятку. Що вам сказати? Втратив я хвилин сорок на оці всі <laughs> свої маніпуляції з тим траком. Ой, вибачте, поїв до цього теж непогано. Ось, летимо далі на Вест Вендовер, буде у нас ланч там відбуватися. Ну, слава Богу, вибрались. Панове, вивантажуємося вже в Стоктоні. Вчора нічого не знімав, лупашив дощ, затопило вчора Ріно. Хто місцевий, може, дивились новості, там був реально апокаліпсис. Ось сьогодні Сакраменто сонечко, як завжди. Так, товариство, фінальні майли у нас до ярда. У мене, знаєте, якийсь цей тиждень пропущених екситів <laughs> виходить. Тут я теж пролетів, коротше, поїду тут зараз своєю індустріалочкою, трохи крутануся і буду виїжджати вже на Вест Сакраменто. Там припаркуюсь. Що у нас по першому рейсу? По першому рейсу слабенько, я вам скажу чесно. Ну так, в одну сторону, знаєте, вийшло добре, але виходить, за рахунок того, що обратно сводили так довгенько, то середній mileage вийшов там ні про що, плюс ще маленька А З П. Коротше, буду сьогодні розмовляти з начальством. Якщо мені там в деяких моментах не підуть на зустріч, то будемо <laughs> знову з вами шукати компанію. Називається «Не пройшло і півроку». Да? Ось, по інших питаннях, ну, в принципі, непогано. Заздалегідь знаю, де коли вигружусь, заздалегідь знаю, де коли завантажусь. От зараз я стою на ярд, і я, в принципі, вже знаю, що в суботу я поїду далі. Тобто, ну, в мене поки що такого experience а ні з ким не було. Ось, хоч я і далі притримуюсь думку, що iTrucking залишається для мене в рейтингу на першому місці по компаніям в Сакраменто. Е, ну, як виявилось, можна, в принципі, тут робити. Коротше, чекайте нових апдейтів, друзі. Вам, як завжди, бажаю успіхів, здоров'я, миру вашим сім'ям.